Он люди забирають, забирають, і от дівчата Пегас приїхали з Дніпра. Вночі виїхали, щоб рятувати собак.
У захисних костюмах та на човнах рятують собак з території затопленого притулку «БІМ» у Кропивницькому. Об 11-й годині волонтери громадських організацій і рятувальники біля води чекають місцеві жителі. Для тварин приготували їжу та теплі речі. Евакуацію з притулку почали напередодні 16 лютого. Вона тривала всю ніч і продовжиться, поки не вивезуть всіх тварин, розповідає керівниця громадської організації «БІМ» Світлана Лук'янчук.
До другої години вивозили того, кого можливо було вивезти. Люди вивозили. Світла не було, тому кого змогли, підняли. Залишились тільки дуже дикі, агресивні собаки. Зараз вони, оцього собаку ми вчора не взяли. Але сьогодні він замерз, сьогодні ми змогли його взяти, так же, як і Рекса, якого зараз і вчора привезли. Зараз не знаю, що робити з Ярою. Там під 100 кілограм. Як ми її звідти будемо тягнути, я не знаю, але вона вже стоїть на останній досточці.
Розповідає, частину тварин, які живуть у притулку, евакуювали з-під обстрілів Донецької і Херсонської областей після повномасштабного вторгнення Росії. На допомогу після підтоплення приїхали волонтери громадської організації «Пегас» з Дніпра.
Узнали под вечер об этой трагедии. Связались через UAnimals, действительно ли так тут все сложно и нужна наша помощь. И только тогда мы выехали на помощь. То есть мы готовы принять каких-то сложных собак, агрессивных, которые не смогут там люди взять. Но на связи с Animals, потому что вдруг, если нужно будет какое-то лечение, то они готовы его оплатить. Беда так объединила людей, что все работают четко, правильно.
Брав участь в евакуації тварин вночі кропивничанин Денис Борщенко.
Люди приїжджали, забирали, хто по скільки, по дві, по три могли брати. Я лично сам розвозив людям теж собак по домам. Таких очей я ще не бачив в житті. Страшно, було страшно. Шкода тварин. Скільки вчора змогли, і сьогодні будемо продовжувати.
Причиною затоплення є паводок, тобто підвищення рівня води у річці Сугоклія після танення снігу і дощів, розповів начальник управління житлово-комунального господарства міськради Віктор Кухаренко. Нині шукають приміщення у Кропивницькому для тимчасового переїзду і облаштування притулку.
Паралельно збираємо інформацію від підприємців, тому що вчора звернулися і звернулися з проханням, хто може надати певну територію по розмірам для того, щоб ці вольєри можна було перемістити на закриту територію. Ще раз наголошую, це не повинна бути відкрита територія в полі, куди можна ці вольєри вивести. Там повинна бути як мінімум електрична енергія для того, щоб можна було утримувати цих тварин. У нас вже цей список певний є з громадською організацією. Нам головне їх зараз забрати з тієї території. Це години, коли буде вирішено питання про переміщення в ту чи іншу локацію.
За словами керівниці притулку, забрати собак на перетримку можна у будь-який час. Ірина Полулях, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.